Вітаю вас, дорогі водолії! Сьогодні подивимось для вас розклад на листопад. Візьмемо по одній карті на головні сфери життя, подивимось ваші настрої і, звичайно, відкриємо пораду для вас на цей місяць. До листопада ви підходите королевою жезлів. Якості цієї дами – сила, харизма, енергія. І це не тільки про жінок, але й про чоловіків. Можливо, питання пов'язані з жінкою, яка наділена такими якостями, що ми проговорили щойно, були у вас в зоні особливої уваги. І ось приходить листопад, і ваші настрої стають більш різкими, можливо. Ви зараз налаштовані дуже рішуче, сміливо, у вас можуть з'явитись нові інтереси, нові ідеї, які ви будете відстоювати. Лицар мечів – це ще й така людина, яка не лізе за словом до кишені, такий собі правдолюб. Можливо, в когось карта програється саме в такому форматі. І ви будете сміливо відстоювати свої переконання. На роботі чи в бізнесі листопад принесе зміни, причому такі кардинальні. І добре, якщо до цих пір справи йшли не дуже, тож зараз ви зможете очікувати повороту у кращий бік. Хоча маю зауважити, що наразі ця карта найчастіше трактується саме як щасливий випадок. Тож не пропустіть свою удачу. Лицар мечів, до речі, вміє швидко реагувати на виклики, на якісь події, які відбуваються неочікувано. Колесо фортуни може ще показувати великі надходження. Знову-таки, тут важливо не впустити момент, швидко відреагувати. І ще додам, що колесо частенько програється поїздками. І в нашому розкладі це можуть бути такі ситуації, коли треба швидко зібратися і відправитись в дорогу, обговорити чи підписати якусь угоду, чи якісь інші поїздки. По колесу, до речі, це часто бувають такі регулярні якісь історії, наприклад, коли ви вирішуєте якісь справи там раз в квартал чи раз у рік. Що стосується фінансів, старший аркан імператор. Здається, вам взагалі немає про що турбуватись. Все виглядає досить стабільним і благополучним, причому завдяки вашим особистим зусиллям або підтримці чоловіка, який займає такі серйозні позиції. Це може бути і ваш партнер, або хтось інший, хто володіє досить великими ресурсами чи повноваженнями і здатен вирішувати питання, які наразі будуть у вас виникати. За лицарем мечів ви можете бути зараз трохи конфліктним, відстоювати свою правду, незважаючи на авторитети. І тому слідкуйте, щоб ця підвищена така конфліктність не привела до якихось проблем з серйозними людьми або з банками. Ще один прекрасний аркан, десятка пентаклів, відображає стосунки у листопаді. Схоже, цей місяць буде для вас надзвичайно вдалим, все буде для вас на користь, якщо ви самі не зробите якихось непродуманих кроків через звичайну нестриманість або поспішність. Можуть також карти програтись як зустрічі з родиною, якісь важливі події, свята. Десятка пентаклів може ще вказувати на якісь серйозні придбання, такі як нерухомість, може хтось переїздить на нове місце проживання. І тут потрібно буде швидко вирішувати якісь питання.
В цілому ж для стосунків десятка пентаклів дуже добра карта. Все зрозуміло, стабільно, є підтримка близьких. Єдине, що може бути трохи нудно від того, що все настільки добре і настільки звично. Ще хочу додати, що можуть зараз виникнути якісь питання стосовно спадщини або майна, можливо, чи якісь питання, пов'язані з старшими членами родини, доведеться вирішувати досить швидко. Можливо, це буде вас трохи нервувати, але ви цілком здатні з усім впоратись. Головне – контролювати свої емоції і не завжди кидатися у бій, доводити свою правоту, щоб потім просто не шкодувати за те, що зроблено чи не зроблено, або за те, що сказано невчасно. І ще хочу сказати, що в листопаді ви можете бути схильні до накручування себе. Намагайтесь уникати таких ситуацій, тому що це не принесе очікуваних результатів, а тільки додасть хвилювань і безсонних ночей. До речі, щодо ночей, можливо, відповіді на певні питання прийдуть до вас саме у снах. І перестаньте звинувачувати себе у всьому, в чому ви винні і невинні. Самокопання зараз абсолютно недоречне. Прекрасні карти в нижньому ряду. Місяць буде для вас важливим і успішним, чого я вам щиро бажаю. І прощаюся з вами до наступної зустрічі.